Доброго дня, дорогі земляки, друзі, українці. З рубрики «Будні нашого села» хочу зачитати вам вірша. Я не називав його. Хай кожен назве його, як вважає собі за потрібне. Світлом вас Христовим Воскресінням ще раз. Христос Воскрес. Воістину Воскрес Христос. Нас облетіла сумна подія. Загинув наш земляк, товариш. Я товаришував з цього хлопця, який загинув, батьком, і товаришую. І з ним товаришував, і син з ним товаришував. Ну, я не буду багато говорити, хочу зачитати вам вірша. Сьогодні бачив я героя. Не в голлівудському кіно, не в генеральському мундирі, не на плакаті чи панно. Простого хлопця Олександра. Він виріс в нашому селі. Пішов в країну боронити, а повернувся у труні. Лице спокійне і відкрите, здавлює серце до ниття. Немов говорить: це ж я, мамо, просто в мені нема життя. Воно залишилось на полі десь там далеко за Дніпром, де з ворогом зійшлись в двобої, за Красногорівським селом. Просто дружив, просто трудився, зустрів кохану, тільки б жить. Та підло ворог підібрався і відібрав все в одну мить. Тато і мамо, не сумуйте, я буду днем вашим і сном. Я на сторожі України вічно, вічно залишусь за Дніпром. Світла йому пам'ять. Щасти вам, з Богом!